Військово-спортивне свято у Надвірнянському коледжі Ен Те У розпочалось із урочистого шикування команд студентів, яких привітав викладач навчальної дисципліни «Захист вітчизни» Геннадій Сушириба, який в свою чергу доповів керівництву коледжу про готовність до військово-спортивних змагань.
Сьогодні, шостого грудня, ми відзначаємо двадцять третю річницю створення Збройних сил України. Після проголошення незалежності України, після прийняття акту проголошення незалежності України і утвердження його на всеукраїнському референдумі першого грудня дев'яносто першого року, одним із програмних документів державотворення було, власне, прийняття закону про створення Збройних сил України. І, власне, сьогодні ми відзначаємо вже двадцять треті роковини від цього дня. Питання військово-патріотичного виховання, воно є надзвичайно актуальним сьогодні, тоді, коли в нашій державі йде війна, коли йде боротьба за збереження незалежності і суверенітету нашої держави. І тому формування патріотизму, почуття любові до своєї держави, виконання свого патріотичного обов'язку, обов'язку захисту своєї вітчизни є дуже важливим для нас, педагогів, прищепити, власне, ось ці поняття нашим вихованцям. І тому з цією метою у нас організовуються різноманітні заходи щодо військово-патріотичного виховання, один із яких є сьогоднішні наші військово-спортивні змагання, приурочені цій славній даті.
Після урочистого виконання державного гімну України своїх студентів, майбутніх призовників до Збройних сил України привітали заступник директора коледжу з виховної роботи Галина Савчинець і заступник директора по навчальній роботі Василь Скрипник.
Ви всі бачите, які буремні часи ми з вами живемо. І на сьогоднішній день військово-патріотичне виховання виходить на першу черговість. Завдання кожного, кожної людини бути підготовленим до захисту своєї вітчизни. Вивчення дисципліни захист вітчизни, захист вітчизни, який ви вивчаєте, є досить актуальним. І ваша участь в сьогоднішніх заходах підтверджує, що ви дійсно готуєтесь, ви вчитесь, і сьогоднішні ваші змагання, сьогоднішні ваші результати покажуть, що ви готуєтесь стати патріотами, готуєтесь стати захисниками нашої країни.
Після представлення суддівської колегії розпочались військово-спортивні змагання, які включали багато видів. Зокрема, строєва підготовка, виконання строєвих прийомів, адже саме завдяки строєвій дисципліні окремі солдатики перетворюються в монолітні роти, батальйони, армію. Індивідуальна підготовка, підтягування на перекладині, тут формується сильна особистість воїн, змагання з бойової підготовки, розкладання і складання автоматів, Спостерігаючи за вправними діями першокурсників на військово-спортивних змаганнях, слід відзначити, що Надвірнянський коледж ен те у чітко зрозумів, що в Україні, окрім добре освіченого розуму, не зашкодить сила.